Найбільш небезпечні виробництва для довкілля – сільське господарство. Вплив сільськогосподарських практик на глобальні та місцеві екосистеми – це вплив на водні ресурси, на якість ґрунтів та повітря, на стан біорізноманіття та клімат. Цей вплив залежить від розміру сільськогосподарського підприємства. Що більше розмір, тим більший вплив. Тим не менше, ці впливи не можна ігнорувати, оскільки малі підприємства складають вісімдесят чотири відсотки від загальної кількості сільськогосподарських підприємств у світі. На водні ресурси. Діяльність агропромислових виробничих систем є головним фактором, який спричиняє зміни у біогеохімічних природних потоках, особливо через вимивання сполук нітрогену та фосфору з сільськогосподарських угідь, що суттєво впливає на якість води та сприяє забрудненню Світового океану. Забір прісної води для обслуговування сільськогосподарського виробництва негативно позначається на екосистемах багатьох вододілів. Це зменшує розміри водних об'єктів, призводить до скорочення біорізноманіття та порушує функціонування екосистем. Розширення зрошуваних площ сільського господарства призводить до деградації водно-болотних угідь та прибережних територій, природних водойм, виснаження водоносних горизонтів та порушення водопостачання нижче за течією. Зниження обсягів випаровування водяної пари з ґрунтів впливає на місцевий та регіональний клімат, змінюючи структуру опадів. Використання засобів захисту рослин може призвести до забруднення поверхневих та підземних вод та серйозно вплинути на водні екосистеми. Використання нафтохімікатів для сільськогосподарських машин може призвести до забруднення води продуктами нафтохімії. Якість ґрунтів та деградація земель. Деградація земель – це зменшення або втрата біологічної чи економічної продуктивності та якості земель в результаті їх використання. Деградація земель може відбуватися в результаті ерозії ґрунту, спричиненої вітром чи водою, погіршення фізичних, хіміко-біологічних чи економічних властивостей ґрунту або тривалої втрати природної рослинності. Тривале інтенсивне та нерозбірливе використання агрохімікатів негативно впливає на біорізноманіття ґрунтів. Сталість сільського господарства та безпеку харчових продуктів є головним фактором деградації земель.
Симптомами деградації земель можуть бути втрата ґрунту, виснаження поживних речовин, засолення, пересушення, забруднення, порушення біологічних циклів та втрата біорізноманіття. За оцінками I U C N International Union for Conservation of Nature, Міжнародного союзу охорони природи, метою якої є збереження природних ресурсів, деградація земель зачіпає приблизно двадцять дев'ять відсотків загальної площі суші в світі, відбувається в всіх агроекосистемах, але може бути замаскована внесенням добрив для підвищення продуктивності земель. Джерела погіршення якості ґрунту та деградації земель від сільськогосподарської практики. Оранка полів, монокультурне вирощування через надмірне застосування З З Р та мінеральних добрив, зрошення, забруднення ґрунтів агрохімікатами, накопичення та обробка гною, ерозія через використання сільськогосподарської техніки. Втрата біорізноманіття. Основним фактором, що сприяє втраті біорізноманіття від сільського господарства, є використання агрохімікатів, включно із засобами захисту рослин та мінеральними добривами. Функції та послуги екосистеми часто знижуються паралельно із втратою біорізноманіття, зниження водопостачання, погіршення якості води та повітря, регулювання клімату. Оранка земель і монокультурне вирощування сприяють втраті середовища існування тварин і рослин, фрагментації ландшафтів. Інтенсифікація сільського господарства призвела до втрати традиційних методів ведення сільського господарства, які часто підтримують вищий рівень неоднорідності ландшафтів та біорізноманіття. Таке спрощення систем землеробства зменшує кількість природних хижаків, що в свою чергу призводить до збільшення кількості шкідників та більшої залежності від З З Р. Дослідження I U C N вказують, що боротьба з природними шкідниками є менш ефективною та потребує більших зусиль у монокультурних сільськогосподарських ландшафтах порівняно з більш складними ландшафтами. Джерела втрати біорізноманіття від сільськогосподарських практик: монокультурне вирощування, використання З З Р та мінеральних добрив, зміна наземних та водних екосистем внаслідок забруднення води та виснаження водних ресурсів, зміна наземних екосистем через оранку та фрагментацію. Ось представники світу комах, чисельність яких зменшується. У чому ж причина?
Красуня діва – мінеральне та органічне забруднення водойм. Махаон – погіршення стану біотопів внаслідок господарської діяльності, викошування та випалювання трав, розорювання цілинного степу, застосовування пестицидів. Подалірій – застосовування пестицидів та надмірне випасання худоби. Бражник мертва голова – знищення диких пасльонових гербіцидами, обробіток картоплі і томатів отрутохімікатами. Ведмедиця господиня – викошування трав, застосовування пестицидів. Якість атмосферного повітря. Хоча вплив сільського господарства на якість повітря має не такий великий вплив, як вплив на водні та наземні екосистеми, існує низка викидів забруднюючих речовин, які в поєднанні з транспортними викидами становлять значний ризик для здоров'я людей та тварин. Найбільшими джерелами таких викидів є спалювання біомаси та оранка земель. Спалювання біомаси є однією з найбільш шкідливих практик, оскільки крім діоксиду карбону при цьому виділяються деякі токсичні речовини повного та часткового окиснення біомаси, такі як оксиди нітрогену та сульфуру, монооксид карбону, летка зола тощо. Ця практика є протизаконною в Україні, але, на жаль, все ще досить поширена і часто спричиняє пожежі в екосистемах, особливо навесні, щоб позбутися залишків рослинності попереднього сезону, та восени, щоб утилізувати сезонні відходи. Крім того, спалення біомаси широко використовується для опалення у сільській місцевості, що також є джерелом забруднення повітря тими самими забруднювачами. Іншим великим джерелом є оранка земель. Ґрунти розораних непокритих рослинністю полів протягом посушливих періодів перетворюються на порох, забруднений залишками мінеральних добрив та З З Р. Цей порох може підійматися в повітря вітром, спричиняючи токсичні пилові бурі, що можуть переноситися вітром на суттєві відстані. Інші джерела забруднення атмосферного повітря включають викиди оксидів нітрогену в результаті переробки гною та використання азотних добрив, а також забруднюючі речовини від двигунів внутрішнього згорання, що використовуються для сільськогосподарських робіт. Джерела забруднення повітря також є зберігання та обробка гною, використання мінеральних добрив та сільськогосподарської техніки.
Клімат. Загалом, за оцінкою I U C N, сільське господарство відповідає за двадцять три відсотки антропогенних викидів парникових газів. Наприклад, це викиди метану в тваринництві та при вирощуванні рису, випаровування оксидів нітрогену з ґрунту після внесення добрив та при розкладанні гною. Джерела викидів парникових газів у сільському господарстві: спалення біомаси, утримання великої рогатої худоби, обробка гною, використання холодильного обладнання або систем кондиціювання повітря, використання сільськогосподарської техніки з двигуном внутрішнього згорання, застосування добрив.
Отже, інтенсивне агровиробництво негативно впливає на біоценози та на абіотичні фактори, змінює інтенсивність колообігу енергії і речовин, а також сприяє зникненню фонових видів. Задумайтесь про це.